Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії Metabo, а саме модель KS 55 FS. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Паралельний упор, патрубок для підключення пилососу та сама циркулярна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1200 Вт. Максимальна глибина різу при куті 90 градусів 55 мм. Максимальна глибина різу при куті 45 градусів 39 мм. Глибина різу з направляючою шиною 50 мм. Диск, що встановлюється на дану циркулярну пилку, має діаметр 160 мм та посадковий отвір 20 мм. Кількість обертів холостого ходу 5600 обертів на хвилину. Вага інструменту без кабелю 4 кг. Довжина мережевого кабелю 4 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, складає 3 роки, так як ми є офіційним представником компанії Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що дана циркулярна пилка працює з направляючою шиною. До речі, використовуватись може не тільки шина від компанії Metabo, а будь-яка шина з відомих брендів, таких як Bosch, Makita, Festool тощо. Отже, далі перейдемо до можливості регулювання кута нахилу. Як ми бачимо, за допомогою двох спеціальних барашків кут нахилу тут регулюється від 0 до 45 градусів. Також регулюється і глибина заглиблення. Також регулюється і глибина різу. За допомогою спеціального важілю ми можемо обрати необхідну глибину і відповідно її зафіксувати. А диск, що встановлюється на дану циркулярну пилку, має діаметр 160 мм, товщину різу 2,2 мм та посадковий отвір 20 мм. Підошва виконана з алюмінію за допомогою лиття під тиском. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, вам подякував та до нових зустрічей.